Цікаві факти про алергію на котів. Люди кажуть: "У мене алергія на шерсть". Але це не зовсім так. Давайте згадаємо, звідки береться алергія на кішок. Це реакція організму не на шерсть, а на котячий протеїн, який є на шкірі, шерсті, у сечі та у слині. А враховуючи, що котик вільно гуляє квартирою, цей білок може знаходитися на кожному предметі, з яким був контакт. Чи існують тварини, які не виділяють білок? Ні. Отже, тварини для алергіків – це коти, що виділяють мінімальну кількість цього протеїну. Відповідно, алергіку буде легше співіснувати і алергічних симптомів буде менше. Але любов залишається та сама. До речі, цікаво, що коти виробляють більше білка, ніж кішки. Кастровані самці виділяють значно менше речовини, ніж інтактні, тобто ті, що не піддавались кастрації. Чим коротша шерсть тварини, тим менше білка. Помічено також, що котики світлого забарвлення рідше викликають алергічні реакції, а тварини з темною шерстю навпаки виділяють більше алергенних речовин. Перейшли цей відос тим, хто й досі каже, що в нього алергія на шерсть.